В Ощадбанку повертається обов'язкове проходження фізичної ідентифікації, а це означає, що ті українці, які не можуть пройти перевірку, залишаться без пенсії та соціальної допомоги. Йдеться про пенсіонерів та отримувачів соціальної адресної допомоги з числа внутрішньо переміщених осіб. Так, з першого вересня дві тисячі двадцять третього року для того, щоб отримати виплати соціальної допомоги чи пенсії для внутрішньо переміщених осіб, необхідно буде особисто звертатися до відділення Ощадбанку, щоб пройти процедуру проходження фізичної ідентифікації клієнта. Така вимога існувала і раніше, але через карантинні обмеження, пов'язані з ковід дев'ятнадцять, вона була тимчасово скасована. В Ощадбанку попередили, що зупинятимуть видаткові операції з кар-, з карткових рахунків, якщо одержувач не пройде фізичної ідентифікації. Розблокування видаткових операцій буде здійснено Ощадбанком лише після проходження внутрішньої переміщеною особою фізичної ідентифікації за встановленою процедурою. І зі слів самого Ощадбанка дословно було сказано так. Нагадуємо, що відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер шістсот тридцять сім від п'ятого одинадцятого дві тисячі чотирнадцятого року пенсіонерам, внутрішньо переміщеним особам, які мають електронне пенсійне посвідчення Є П П, та одержувачам соціальної адресної допомоги внутрішньо переміщеним особам необхідно проходити фізичну ідентифікацію у Ощадбанку кожні шість місяців. До отримання електронного пенсійного посвідчення пенсіонери, внутрішньо переміщені особи, повинні проходити фізичну ідентифікацію в будь-якому відділенні Ощадбанку кожні три місяці. Це так говорять дослівно. Йдемо далі. Внутрішньо переміщена особа повинна звернутися до Ощадбанку з паспортом або іншим документом, що засвідчує особу, та основною платіжною карткою або основним електронним пенсійним посвідченням.